Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, і у нас сімдесят третя серія серіалу «Життя репетиторки», і сьогодні про годинники. По-перше, про те, як швидко плине час. Ось уже і завершилися канікули майже весняні, хоча мені здається, що вони ще й не розпочиналися. У середу і в четвер у мене було менше уроків, а уже сьогодні і завтра у мене звичайне навантаження, тому що перед тим, як вийти до школи, діти хочуть і їхні батьки хочуть повторити ті теми, які у нас будуть потім опорними у школі, або ті теми вивчити, які будуть вивчатися у школі. І через те уже все, канікули завершилися, і ми працюємо з ними. А також іще сьогодні хочу поговорити дотично іще про інше. Не тільки про те, як швидко плине час, але й про переведення годинників. Мені завжди не подобалося оце от весняне переведення годинників на годину через те, що менше спати. І я всіляко е, намагалася побачити новини, що не будуть переводити годинники. І коли минулого року сказали, що годинники вже більше переводити не будуть, я була дуже рада і дуже щаслива. Але е, я так зрозуміла, що все-таки годинники у неділю ми переводимо через те, що президент цей наказ не підписав. Це дуже, звісно, мене засмучує, а іще я не розумію, чому ми переводимо годинники саме в цей час? Чому б не перевести їх минулої неділі, і потім би діти впродовж тижня якимось чином би призвичаїлися до того, що час змінився, і тоді б пішли до школи вони спокійнесенько і з меншою адаптацією, ніж вони підуть до школи. А так виходить, що? Виходить, що в нас діти в суботу ляжуть спати, в неділю їм уже треба буде прокинутися раніше, і зрозуміло, що в понеділок діти змушені будуть прокидатися на годину раніше, і їм це буде дуже незручно, бо в неділю то вони ще посплять. Вони то годинники ми перевели, але неділя то є неділя. І вони, наприклад, раніше прокидалися о дев'ятій, зараз прокинуться о десятій, і в неділю нічого від цього не буде.
Тобто головна адаптація у них буде якраз у понеділок, коли мало того, що вони висипалися на канікулах, а тут їм треба прокинутися за звичайним часом, а тут іще додається плюс одна година переведених годинників, а тут іще додається те, що вже весна і хочеться гуляти, а не вчитися, і це якась диверсія, тому що я вже уявляю, як будуть позіхати перші, принаймні, три дні, а то й тиждень мої учні на уроках. Та й я сама, певно, позіхатиму через те, що десь тиждень мені потрібен для того, щоб адаптуватися, а то й півтора. Чому не зробити переведення годинників раніше або канікули на тиждень пізніше, якщо не хочеться переносити переведення годинників, я не розумію. Мені здається, що з боку адаптації це значно кращий варіант, коли ми перевели годинники і у нас розпочалися канікули. І, і ми вже потім трошечки можемо призвичаїтися раніше лягати і раніше підводитися. Таке от логічне рішення, яке лежить на долоні. Я не думаю, що про це ніхто не думав. І мені цікаво, а з яких причин саме ось цей час є часом переведення годинників? Чому саме так? І чому ми його не рухаємо для того, щоб дітям було комфортніше? Не знаю навіть. Ось такі у мене запитання сьогодні, купа запитань і немає відповідей. І, звісно, я морально налаштовуюся на те, що доведеться прокидатися раніше, але мені важко поки що з цим змиритися. Так що будемо наступного тижня звикати до нового графіку. Сподіваюся, що звикнемо і адаптуємося швидко. У вас, можливо, є свої лайфхаки, як ви адаптуєтеся до переведення годинників, чи починаєте лягати спати трішечки раніше для того, щоб адаптуватися, чи робите для себе плавний перехід, чи ні. Що ви робите для того, щоб адаптуватися краще? Скажіть мені, будь ласка. І зустрінемося з вами завтра. Завтра вже в перерві буду записувати для вас відео і зараз записую перед ранковим заняттям. Уже повне навантаження. Працюємо далі. Гарного дня вам! До зустрічі! Побачимося!